Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Депутат Єдинорос Федоров заявив, що Вірменія незаконно вийшла з СРСР, тому з нею потрібно розв'язувати питання згідно із законом. Вірменія – це незаконна держава, з якою потрібно розв'язувати питання через русофобію, заявив у коментарі порталу Ура.ру депутат Держдуми РФ від партії «Єдина Росія» Євген Федоров. За словами політика, Вірменія – це тупикова країна, в ній є русофобія, з якою потрібно розв'язувати питання за законом. Так депутат Держдуми РФ відреагував на протести в Єревані проти візиту до країни президента РФ Володимира Путіна та білоруського лідера Олександра Лукашенка. На його думку, владу в країні було поставлено США у процесі помаранчевої революції, як було в Україні. Водночас Вірменія – тупикова країна в геополітичному плані. У неї залежить виживання від Росії. Як розв'язувати питання? Вірменія вийшла зі складу СРСР за законом? Ні, значить, це незаконна державна освіта. Діяти потрібно, виходячи з цього, заявив Федоров. Зазначимо, 23 листопада у Вірменії відбулося засідання країн-учасниць Організації договору про колективну безпеку ОДКБ. На нього, крім Путіна, приїхав також глава МЗС РФ Сергій Лавров. Напередодні 22 листопада у Вірменії відбулися масові протести проти відвідин країни керівниками Росії та Білорусі. Учасники акції тримали в руках портрети Путіна та Лукашенка, також прапори України та США. На одному з опублікованих відео машину, ймовірно, Лаврова зустрічали криками «Росія, йди». Учасники мітингу також скандували «Ворог Росія, ворог ОДКБ». Водночас прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян не став підписувати підсумкову декларацію саміту лідерів країн-учасниць ОДКБ від 23 листопада, звинувативши організацію у відсутності чіткої позиції щодо військової агресії Азербайджану. Виступаючи на саміті, Пашинян закликав організацію дати політичну оцінку дій Азербайджану проти Вірменії, які вважає агресією. За його словами, союзники повинні добиватися від Азербайджану виведення військ із зайнятої ними частини території Вірменії. Інше може означати відмову ОДКБ від союзницьких зобов'язань. При цьому Пашинян наголосив, що не просить у ОДКБ військової допомоги. Влада Вірменії стверджує, що внаслідок збройних сутичок у вересні на кордоні азербайджанські військові зайняли частину вірменської суверенної території. У Баку це заперечують, вказуючи на те, що кордони між країнами не демарковані. Білоруський керівник Олександр Лукашенко раніше сказав, що вірменська сторона запропонувала поправки до документа, який має бути підписаний, але ми вирішили не приймати ці два пункти, не заглиблюватись у них. Президент Росії Володимир Путін, який був присутнім на засіданні, заявив, що сподівається на укладення мирного договору між Азербайджаном і Вірменією. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков, коментуючи підсумки саміту, сказав, що про вихід Вірменії з ОДКБ не йдеться. За словами Пєскова, лідерам не все вдалося погодити, а складність переговорів була обумовлена складністю моменту, який ми всі переживаємо. Відзначимо, в ОДКБ, Організацію договору про колективну безпеку, виходять Вірменія, Росія, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан та Білорусь. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.